Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. шостого вересня по народному календарі День Євтихія. Якщо цього дня іде дощ, осінь буде суха і гарний майбутній врожай. Якою буде погода в Тернополі, дивимось далі.
Хмарно з проясненнями, вночі місцями короткочасні дощі, вдень без істотних опадів. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. Передаю привіт всім своїм близьким.
Хмарно з проясненням. Вночі короткочасний дощ, без, вдень без опадів. Вітер п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири градусів тепла.
Ось такою теплою дощовою буде погода шостого вересня. В цей день свої іменини відзначають Арсеній, Георгій та Петро. Бажаємо вам натхнення, перемог і здійснення всіх мрій. До зустрічі на телеканалі Т В чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.